Добрий вечір, вітаю усіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині у нас така визначна дата для мандрівників, тому що саме четвертого квітня в шістнадцятому столітті, аж це дуже-дуже давно, Френсіс Дрейк завершив свою навколосвітню подорож. Ну, я думаю, там його зустрічала королева Англії, але це вже нюанси. Яким чином взагалі відбуваються такі величезні подорожі в різні країни світу сьогодні? Будемо говорити з мандрівником, істориком Анатолієм Бученком. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Так, Толік, от припустимо, Френсіс Дрейк приїжджає на якийсь острів, поставив прапор англійської, так? А як відбувається зараз українцям? Вони приїжджають кудись і зразу розвішують свої прапори?
Елементарно. Прилітаємо на Шрі-Ланку, розвішуємо прапори, бронюємо номера, забиваємо пляж. І доки ми там знаходимося, пляж, прапор постійно майорить над нашими головами. Тільки, на жаль, Френсіс Дрейк, коли поплив далі, земля залишилася у володінні британської корони.
Да, ну вже це неможливо.
А у нас залишаються спогади, інтернет, картинки, простір, суспільство.
<laughs> Але, власне кажучи, для чого, от як ти думаєш, ну, я розумію, для чого подорожував Френсіс Дрейк, взагалі він був піратом, його ще називали, до речі, драконом. Класно, мені здається, таке прізвисько, правда?
Драго.
Але цей, але е, для чого зараз людина подорожує? От здебільшого. Ти вже все-таки скільки країн, до речі, відвідав?
З невизнаними територіями, тобто Північним, Північного Кіпру і Придністров'я, буде п'ятдесят сім країн світу.
Так, і для чого ти це робиш? І для чого це роблять інші?
Ну, в першу чергу, я думаю, все-таки для самозадоволення. Просто самозадоволення у кожного різне.
Тобто сам, самозадоволення сказати, що ти там був?
Інтелект, да, ін, ін, інтелектуальне, колекційне. Самозадоволення змогти туди добратися, побачити, відчути і повернутися іншою людиною. Частина людей робить це, наприклад, в Україні як для підтримки статусу. Тому що можна недбало десь кинути, а ось останнього разу ми на Балі чи так далі. Є в нас така велика категорія. Частина людей мандрує, заробляючи, заробляє, мандруючи. До речі, була історія, колись прилетів з хмельничанами нашими в Індію, в Делі. Я був дико здивований. Вони знали, як пересуватися по місту, знали готелі, знали базари, знали все. При цьому вони абсолютно нічого не знали про країну, про кухню, про релігію.
Тобто ти маєш на увазі, що це були торгі...
Тобто вони літали, вони літали за, за, так, торгівці за товаром.
торгівці за товаром?
Як, до речі, Френсіс Дрейк. Він і торгував, і заснував поселення. І взагалі перша подорож Фернандо Магеллана, вона шукала шлях до Індії, шлях торговий, яким надходили товари і, відповідно, приходили гроші.
Е, значить, люди, які подорожують по роботі, у нас є така велика категорія, і це, ще раз кажу, це стосується не тільки заробітчан, це стосується, там, на, стосується і торгівців, це стосується людей, які на сьогоднішній день навчаються чи проходять певну перепідготовку. Все інше. Сьогодні дуже модний діловий туризм, де зустрічаються, зустрічаються, скажімо, певні, певні корпорації, певні клани, певне все за кордоном.
Ну, але ж, власне кажучи, ми собі уявляємо, яким чином відбувається діловий туризм. Ти бачиш якийсь малесенький шматочок, фактично ти абсолютно не пізнаєш цей світ, цю країну.
Ну, ми українці. В минулому році Туреччину відвідувало понад мільйон п'ятдесят тисяч українців. Тобто це вже не, ми не говоримо про якийсь там відсоток. Мільйон п'ятдесят тисяч – це дуже серйозна цифра. Ми вийшли на п'яте місце по Туреччині. Але абсолютна більшість, я не можу точно називати в відсотках, але ми чітко знаємо, абсолютно більшість наших співвітчизників відвідувала Кемер, Белік, Аланію, Анталію. І якщо, наприклад, показати їм іншу Туреччину, показати їм Каппадокію, показати Трабзон.
Так, так. Я пам'ятаю слова свого товариша, який сказав мені, коли я зібралась їхати в Каппадокію, хотів би я побачити цього придурка, який проїде чотириста кілометрів, щоб подивитися на якісь гори. Так, от, значить, я цей придурок.
Саме дивно, коли проїжджаєш, так, але ти йому не, ти йому не, я думаю, не сказав, що коли проїжджаєш чотириста кілометрів до тих гір, ти бачиш масу інших придурків, на превеликий жаль, не українців, хоча і наші бувають зараз, і чим далі, тим частіше, особливо, особливо молодь, от, і які роздивляються ці всі там речі. Але я хотів закінчити, наприклад, по Туреччині. Ми не можемо вважати мандрівкою, це те, що людина їде, сидить біля басейна, все включено, їсть так, ніби вона вперше побачила якісь страви, або вона реально ніби з голодного краю, і через цих своїх сім-вісім днів летить додому, не побачивши нічого, ну по максимуму купивши тур там до якогось там найближчої пам'ятки, знову ж таки, щоб зробити фотографію.
<laughs> Фотографію, так, так, так.
Тому дуже вірно, і цей туризм або подорожі, скажімо так, бізнес-подорожі, вони не дають можливості пізнати країну, регіон, звичаї та, та більшість всього. І те, що класично для українців, це Туреччина, Єгипет, вони теж абсолютно не відповідають. Ну, я особисто знаю людей, які бували п'ять, шість, сім разів в Єгипті і жодного разу не поїхали, не подивилися на піраміди. Одне з, з вцілілих семи див, див світу, тому що було їхати вісім годин, вставати рано і взагалі, а як же ж, тоді все включено, пропаде обід там з цих їхніх вчорашнього недоїженої там рисової каші, там, відповідно, з м'ясом.
З див світу.
Чи... А?
Тобто, який приблизно, як ти думаєш, відсоток людей все-таки їздить ради того, щоб пізнати світ? Ну, от навіть в Україні, я про Україну.
Ну, звісно, оскільки ми українці, в першу чергу нас цікавить Україна. Я не можу, це не, це невеликий відсоток, я думаю, відсотків п'ять-десять. Але що Не може не тішити, цей відсоток постійно зростає. В першу чергу, як це не дивно, за рахунок старших людей і пенсіонерів, тому що на сьогодні так, коли думають, коли думають, що мандрівки – це справа молодих, вони помиляються. Згідно з дослідженням Світової організації туризму, найбільш активно подорожують люди у віці п'ятдесяти п'яти шістдесяти років.
Ну, ми, я думаю, з тобою це бачили в багатьох країнах, коли ці дідусі і бабусі, яким далеко за сімдесят, на паличках, я би сказала, ну, не буду казати, ідуть.
Так. Ідуть.
На паличках ідуть до якогось пам'ятника архітектури.
Мене, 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 так, мене радує, що наші йдуть не на паличках. Українці вони або їдуть, або йдуть. Але, тобто, за рахунок тієї категорії людей, які змогли чогось добитися в Україні, які вже мають, скажімо так, влаштованих там дітей, можливо, навіть там онуків, мають певний рівень доходів і можуть собі дозволити подивитися на щось або просто реалізувати навіть ті дитячі фантазії, які вони колись бачили. І це одна з категорій, як це не дивно, вона в нас зараз превалює. От. І друга категорія, звичайно, це молодь, це не може не тішити, вони дійсно вже їм недостатньо оцього там дешевого пакетного відпочинку чи дорогого пакетного відпочинку, немає значення. Недостатньо лежання там біля, біля готелю, біля басейну, все. І вони набагато краще, вони набагато краще підготовлені, вони багато з молоді знають, знають мову, знову ж таки, вони знають, що вони хочуть побачити, вони вміють користуватися інтернетом, маю на увазі не для, тільки для того, щоб сидіти там в однокласниках, а шукати, працювати в пошукових системах, добувати інформацію, все.
Вони просто знають мову.
І ця категорія зростає, ця категорія зростає з кожним роком, причому зростає, я би сказав так, в геометричній прямо прогресії. Ну і не треба забувати, що, наприклад, більше п'ятдесят тисяч українців молоді сьогодні навчається за кордоном. Саме там вони зустрічаються зі своїми ровесниками, бачать той інший спосіб, бачать той інший дійсно спосіб життя, починають теж трошки по-іншому сприймати світ, позбуваються нашої цієї провінційності, совковості, закомплексованості і, відповідно, велика частина з них теж поповнює лави мандрівників, а саме не туристів, там, не пакетників. Хоча, ще раз кажу, якщо у відсотках, я думаю, що відсотків на дев'яносто от домінує у нас, звичайно, це пакетна пропозиція.
Анатолію, п'ятдесят сім країн. Що, яка з них найбільше вразила? Ну, мені здається, що одна для душі підходить, інша для пізнання. От для душі яка найбільша країна? І чому?
Для душі? Для душі Грузія.
То це якось так банально.
Це, можливо, банально, але ти запитала про, але ти запитала про душу. Є багато країн, де до туриста ставляться рівно. Тобто турист є турист, і хай собі там буде. Одна, наприклад, з цих країн Китай, яка взагалі там не бачить туристів, яка живе там в своєму світі.
Є країни, де люблять туристів, люблять туристів як людей, на яких заробляють гроші, на яких це все.
Так, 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 так. Це, це головне, які приносять гроші.
Так, так, так. Так, є країни взагалі не туристичні, де на тебе не, ну, ти не звертають уваги або навпаки звертають надмірну увагу, просто тому що ти з'явився там, як той самий Іран, припустимо. А, але дуже мало країн, де люблять, справді люблять туристів і люблять українських туристів. Я взагалі знаю тільки лише дві таких країни. Це Литва і Грузія. Але грузинська любов і гостинність, тим більше мене, нас поєднує дуже багато чого, особливо і сьогодні, і двадцяте, двадцять перше, перепрошую, століття. Оці наші спільні, і спільні, і спільні проблеми, спільний ворог, спільні радощі.
Проблеми, спільні проблеми.
Я сподіваюся, що за грузинською радістю щодо відкриття безвізу, яке вони святкували три дня, незабаром підійде і наша черга святкувати це.
Ой, ми з тобою, я вже пам'ятаю, коли наша суперечка перша почалась, коли я сказала, ні, не чекай ще так швидко без візу. Ну, але надія є.
Надія, надія, надія є завжди, причому ми вже вступили в фазу саме завершення епопеї безвізової. Але якщо от дійсно для душі, то Грузія, вона маленька країна, вона компактна, вона зрозуміла нам з точки зору ментальності, але в ній є і засніжені гори, і тепле, і тепле море, і досить цікава, досить цікава смачна кухня, і вино, і саме головне, вони нас люблять.
О, так.
Вони дійсно нас люблять. І вітання українців, українці, українелі, брати, слава Україні, ти чуєш дуже часто, що ну, просто неможливо там на іншій території. Це, якщо говорити, яка країна для мене, для душі, знову ж таки, українцям для того, щоб розпочинати мандрівки і подорожі, Грузія підходить ще з цієї точки зору, що немає мовного бар'єра, є досить, вона недалеко розташована, досить непогане сьогодні авіаційне сполучення, вже відкрито навіть не тільки з Києва, і зі Львова, і з Харкова, і з Одеси запускаються там, запускаються постійно рейси.
До речі, ми потім ще поговоримо про все-таки про ті літаки, про лоукости саме, якими можна саме дешево помандрувати, в тому числі і в Європу. Але, наприклад, якісь далекі маршрути, наскільки реально, тобто Балі, Шрі-Ланка, Індія, наскільки реально подорожувати все-таки дешево в ці країни?
Ну, з тих далеких країн, звичайно, Індія теж одна з моїх найулюбленіших країн для душі.
Так, як і мої.
Країна, так.
Ну, це, боюся, це для дуже <laughs> таке маленьке коло, маленьке коло людей, так?
Це, це затягнеться. Коло людей розширяється з кожним роком. Ну, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про ті країни, от в минулому році в нас навіть МАУ відкрила перельот до Коломбо, до Шрі-Ланки. Туди ж були перельоти трьох арабських авіакомпаній. На цьому напрямку була певна, виявилася певна серйозна конкуренція, тому що все-таки не так багато людей може собі дозволити злітати з України туди. І внаслідок цього були, були числа, були дні, коли Акційні квитки, ціна впала настільки, що опустилася в межах триста шістдесят чотириста доларів за перельот в дві сторони в Шрі-Ланку. Тобто це вже при, хто б там що не розповідав, при середній зарплаті, я не рахую зараз підприємців, при середній зарплаті двісті з лишнім доларів, це вже допускається для великої частини українців. І відповідно, так,
Так, і крім того, ми будемо говорити, що Шрі-Ланка все-таки країна дешева, тобто де можна дешево поїсти і дешево поселитися.
дешево. Особливо, коли, так, особливо, коли ми порівнюємо її з, ближ, з ближньою нам Європою, чи навіть з тою Туреччиною, куди ми їдемо без пакетного тура. Туреччина не настільки дешева країна, як Шрі-Ланка, і однозначно не настільки дешева країна, як Індія чи Південно-Східна Азія, коли ми говоримо про В'єтнам, Камбоджу, Індонезію, ну, за винятком, можливо, саме Балі. От. Ті країни, вони набагато ще більш дешевші, ти можеш не просто там дешево поселитися, дешево поїсти, ти можеш багато чого дозволити.
Тобто про які, про які, про які цінові категорії ми говоримо? Тобто можна поїсти на п'ять доларів, так?
Можна поїсти на півтора долара в Камбоджі. В Камбоджі це реальність, в В'єтнамі це реальність, в Таїланді вже, наприклад, важко, в Індії можна поїсти теж на півтора долара.
Ну, так, в Індії, так.
За це ми говоримо про такі цінові категорії. п'ять доларів – це вже реально ви можете забезпечити собі для бюджетних мандрівників, тобто якщо ми не говоримо про п'ять зірок і не починаємо там крутити пальці, які ми всі там наворочені.
Ну, треба ж зробити селфі.
От. Так, ну, звісно.
І особливо напроти п'яти зірок.
Так це ж можна зайти навіть в подвір'я, вони зразу не виганяють. Можна зробити три-чотири селфі і швидесенько вийти. А не викладати там, тут ти живеш в невеликому там готельчику і все. До речі, у нас соціологічні дослідження показують, що багато українців хочуть здаватися набагато більш багатшими, ніж вони є насправді. Ради цього вони
Так, я якраз ось вчора чи позавчора читала результати цього дослідження, воно вражають. Не розумію, для чого.
теж не розуміють, сонце те саме, океан той самий, люди ті самі, фрукти ти купуєш там ті самі. Яка різниця, чи ти живеш в п'яти зірках, чи ти живеш взагалі в беззірковому готельчику, де господар тобі посміхається, розповідає, де краще купити ті самі фрукти, ти бачиш його реальне життя. І ще раз кажу, стоїш на пляжі у морі рівнесенько з людиною, яка заплатила в чотири рази більше, як ти. Я навпаки, в мене відчуття певної переваги. От є люди, яких розводять як кроликів, чи на що там, на цінне хутро, на ще щось таке, на все інше. Але я говорив, є певна категорія, яка подорожує заради статусу. Ці люди, навіть якщо вони будуть прилітати, припустимо, в ту саму Індію, то вони не поселяться там на Арамболі в Гоа чи там в Кералі. Вони будуть вибирати дорогий п'ятизірковий Тадж-Махал, готель я маю на увазі, Тадж-Махал, який там розташований в Мумбаях, чи будуть жити в одних з найдорожчих готелях в Агрі з, від, з видом на сам справжній там Тадж-Махал.
Да, ну, та, на, на, та, так, так.
От, і, відповідно, буде і не тільки селфі, я думаю, там буде професійна апаратура і будуть серйозні зйомки. Але якщо ми говоримо за більшість наших співвітчизників, до яких і себе я, наприклад, відношу, тому що я не можу там, скажімо, сказати, що я входжу в когорту тих, хто відпочиває на Мальдівах там місяцями. От, а для людей з середнього рівня достатком, то, звісно, Най, найдешевшою, найближчою екзотикою в нас буде залишатися Індостан. Це Індія, Непал і Шрі-Ланка, просто з причин того, що вони фізично розташовані ближче до нас по авіаперельоту.
Ну так, ми ж говоримо просто про шість годин льоту, так?
Так.
шість годин.
Шрі-Ланка в нас фактично виходить майже дев'ять годин льоту, якщо ми летимо так через Емірати, розбито на, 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 на дві частини.
дев'ять, так? Ну, бачиш, я про Індію, про Шрі-Ланку, я забула, що ми так довго летіли.
Так, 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 Шрі-Ланка далі. Так, Індія, Індія буде приблизно шість з половиною годин.
<laughs>
Так, це що е, дійсно там можна, можна, можна знайти більш-менш дешеві акції.
Боюсь, Толік, що Індія всім не підійде, то через те Індію не будемо ми так пропагувати.
Звісно.
Я знаю, що ти ще побував минуло...
Ми будемо пропагувати туризм, ми не будемо пропагувати країни.
<laughs> Так, це точно. Знаю, що ти побував взагалі в таких екзотичних країнах, в тому числі в Ірані і на Північному Кіпрі. І мені здається, що можна вже зробити якісь певні висновки, ну, принаймні ми з тобою про них говорили, щодо нашого Донбасу порівняти з життям Придністров'я того самого, так?
Ну, в принципі, так і було. Після того, як я втратив свій бізнес в Судаку, так само, як і тисячі українців, які мали бізнес в Криму. От, Крим війшов до складу Російської Федерації, але залишається неповноцінною територією, це визнають і самі росіяни. І мене от зацікавило, чого там можна очікувати в Криму, згодом, звісно, і на Донбасі, хоча на Донбасі там, зрозуміло, там, там, там ж ситуація ще гірша. І за короткий той період я послідовно відвідав непризнані території або території, які знаходяться під санкціями світового співтовариства. Придністров'я, Північний Кіпр, Бірму і Іран. Найсильніша з них, звичайно, країна, яка, до речі, входить в двадцятку, в велику двадцятку, це Іран, сімдесятимільйонна країна з величезними запасами нафтопродуктів і інших корисних, корисних копалин, з стародавньою історією, з впливом, зі всім. І двадцять чотири дні подорожував восени минулого року, я подорожував по Ірану. Ну, перше враження, звичайно, жах, злидні, хліб, який печеться і викидається на друтяну сітку, холони, люди стоять в черзі і очікують. Магазинчики є маленькі з продуктами, дуже важко, ви можеш їсти фрукти, це, звісно.
Почекай, а де оця нафта, все, де це? Ну, як завжди, да?
Є таке, є таке поняття, ні, ні, не як завжди, там ще гірше, як завжди. Як завжди, просто розкрадають. Взагалі, більшість країн, нафтових країн, це бідні країни.
Ну, так.
Це от у нас Нігерія, Венесуела, Ірак, Сірія, Іран, Росія.
Ну, ці, ці так, ці так.
Це все бідні країни. З всіх нафтодобувних країн, багаті, які я знаю, це Канада і Арабські Емірати.
І Арабські Емірати, так?
Тому що навіть Саудівська Аравія місцями, ну, набагато нижче рівня України.
<laughs> Так, це правда. Хоча все одно теж можна назвати її в трійку.
Так. Можна, можна, можна назвати. Але там ще гірше, тому що накладено ембарго і накладені, накладені санкції. Хоча над санкціями іскандери сміються, і тополя санкції не признають, але насправді санкції – це ви відсічені від великого ринку послуг технологічного, ви відрізані від дешевих грошових кредитів, вас взагалі виштовхують, з вами ніхто не хоче мати справи.
І це одразу позначається на житті звичайного громадянина.
Я не, не, не одразу.
Якраз питання в тому, що воно позначається не одразу, але позначається неминуче. З іранцями, я маю на увазі іранці, які достатньо володіють англійською мовою, ми спілкувалися з ними, люди освічені, багатші. Та, в принципі, відмінність для мене, наприклад, була дивно, у мене була відмінність між Росією і Іраном, я уявляв два приблизно автократичних режими, але відмінність між Росією і Іраном в тому, що Росія так чи інакше підтримує Путіна хоч вголос, хоч мовчки, а в Ірані абсолютно всі, з ким я спілкувався, хто мене підвозив, з ким ми, хотів би сказати, випити, але ми там не випивали, з ким ми ділили, скажімо, трапезу, вони, вони хліб, хліб, яблука, гранати, це дійсно було.
Угу. Так. Хліб, хліб.
Вони всі говорили, який в них поганий уряд, яка в них погана влада, от вголос не говорили, ну, весь час, починаючи з того.
Ну, почекай, ми ще не знаємо, до чого дійдуть росіяни.
Але дійдуть, ну, на сьогоднішній день.
<laughs> Так, так.
Так от, вони говорили, що точкою неповернення це був момент, коли скинули шаха, в Ірані відбулася революція, е, ісламська, маю на увазі, революція, тобто в них фактично це була реакційна революція, суспільство від'їхало назад, і Іран, який приблизно дорівнював Туреччині по...
Купа людей емігрувало, так, власне кажучи, як і у нас з Донбасу.
Так, купа людей, капіталів, мізків.
Так, так.
От, і Іран, який був на рівні з Туреччиною в той момент, він сімдесят так само мільйонів населення, економіка його була вища за рахунок нафти і газу. Після сімдесятих років пройшло, з історичної точки зору, не так багато цих пройшло, цих там тридцять-сорок років, так?
тридцять, так.
Це максимум ми набираємо до сорока. Але на сьогодні Туреччина однозначно без нафти і газу, але в співдружності з Європою обійшла Іран. І іранці говорять, до речі, <laughs> сказали дивну таку, не дивно, а можливо їм ближче видно, вони говорять, ми боїмося, що півтора року назад, коли Ердоган почав закручувати гайки і перейшов до автократії, mm-hmm.
Так.
Туреччина теж пройшла цю точку неповернення, і далі в неї буде йти все гірше і гірше і гірше. Спочатку визнають нелегітимними, потім це
Я, якщо чесно, я, якщо чесно, теж про це думала, і це велика проблема, тому що Туреччина насправді дуже класна країна, і дуже жаль, якщо це буде так насправді, ну, схоже на те.
дуже так схоже на те. Просто мало хто може повірити, що в сімдесяті роки в Кабулі, в Афганістані, купа європейської молоді, яка добиралася до Непала, до Індії по, по, по землі, вони там курили травичку, пили, пили вино, робили фотографії, ходили.
Так, це була абсолютна демократія, так.
Так, це була демократія. І буквально за яких два-три десятиліття Афганістан перетворився на територію, яка, яку контролюють окремі розрознені банди, угрупування, де небезпечно знаходиться не тільки туристам, а навіть і місцевим жителям, і в якої, ну, на даному етапі майбутнє проглядає, взагалі, я би сказав, не проглядається. Ну, е, пів...
Ну, так які все-таки висновки після твоїх подорожей? Я зрозуміла, що Іран – це жах.
Я тебе так, я не сказав, що, я, я не сказав, що Іран – це жах. Іран – це прекрасна країна з дивною природою, з Перською затокою. Мало хто знає, що пляжі Дубая через сто шістдесят кілометрів від них знаходяться пляжі острова Кешм в Ірані. Те саме море, те саме сонце, все те саме, але абсолютна відсутність спиртного і все дешевше раза в чотири. Ну, наприклад.
Mm, тобто це, в принципі, рай для туриста тоді виходить.
З однієї сторони рай для, з однієї сторони рай для туриста, але з однієї, тому що рівень сервісу абсолютно не відповідає вибагливості сьогодні туриста. Для мандрівника досить достойне місце, люди гостинні, природа, природа класна, історичних пам'яток вагон, природних пам'яток вагон, кухня там, де вона є. Ще раз кажу, тому що є місця, де дійсно важко купити щось навіть поїсти, бо буде мінімальний набор.
Тобто ми навіть говоримо про якоюсь мірою голод, так?
Ні, ні, я не можу сказати голод, ми говоримо так про е, обмежену кількість продуктів у продажу. Коли ви заходите, ну, згадайте Радянський Союз, згадайте сільську кооперацію. От тут стоять консерви, отут лежить хліб привезли, причому до обіду розбирають, там це все, тут лежить халва, і злившися це, так, і капуста, і на тому все.
А тут морська капуста. А тут лежить морська капуста.
І треба було доїхати до Києва, щоб купити, припустимо, нормальної там ковбаси, нормального там голландського сиру і так далі, якихось, я вже не говорю про якісь інші делікатеси, там, якими на той момент були звичайнісінькі собі апельсини і банани. Так от, оце приблизно ця сільська кооперація вісімдесятих років минулого століття в Україні, вона приблизно відповідає асортименту сьогоднішній, більшості сьогоднішніх іранських магазинів.
Ну, але бачиш, на Дон...
Супермаркета я не зустрів жодного.
Але бачиш, на Донбасі в супермаркетах, як ми знаємо, величезний перелік товарів. Так що на Донбасі ще та точка неповернення не перейдена, значить.
Угу. Я так думаю, що в Ірані зразу було багато товарів. Потім почала їх кількість там зменшуватися і все. Ну, я не буду говорити, автомобілісти були б жахнулися, якби побачили стан доріг прекрасний. Але автомобілі, які їздять по цих дорогах, реально жахливі, старі, чуть ли не скручені. Я їхав в автомобілі, в якому було зсередини е, з'єднано металевим прутом, щоб він не, не, ну, я навіть не знаю, не роздувався, мені важко уявити, що можна з'єднувати, але він був стягнутий докупи, просто, очевидно, чи після аварії, що отак, це, так, це було таксі.
Щоби він не розпався?
Щоб ти правильно зрозуміла, це було таксі. Тобто Іран – це дійсно подорож. Туристи туди поїдуть ще не швидко, якщо поїдуть взагалі. Це подорож з всіма своїми, воно добре запам'ятовується, але для людини, скажімо, розбещеної нормальним сервісом, це, звичайно, неприйнятно. Тому е- Іран поки що залишається для мандрівників, знову ж таки, і як наочний, і, і як цікава країна, і разом з тим, як показник того, що може бути з державою-вигнанцем, яку відкинули від е, світової інформації, від світових коштів, від можливості приймати, приймати рішення. При тому, ще раз говорю, це не якась там маленька держава.
Ну так, це величезна країна.
З тих, так, Придністров'я, куди можуть, в принципі, поїхати будь-який українець, ми сидимо з тобою приблизно за двісті двадцять кілометрів від пропускного пункту на Придністров'я, там, але З Вінницької області, коли в'їжджаєш в Придністров'я, зразу бачиш абсолютно інший стан полів, стару нещасну цю техніку їхню, у них немає, так як в нас Джон Дірів чи Фергюсонів, чи там врожаїв там сто десять центнерів з гектара кукурузи. Я думаю, і не буде. Ну хіба ми повернемо собі Придністров'я? Це ж колись була частина українських земель, врешті-решт.
О, ну це такі далекі перспективи, Толік.
Ну, нічого. <laughs> Добре.
Часу вже у нас обмаль закінчується, але ми вже про, я думаю, що мені здається, що ясно, з цим уже все зрозуміло.
Е,
Давай все-таки про лоукости. Інтернет просто рясніє цими повідомленнями, що відкриваються нові, нові польоти, дешеві для людей, це лоукости в європейські країни. Що взагалі, які небезпеки, які плюси і мінуси цих рейсів саме?
Плюсів, звісно, набагато більше, набагато більше, ніж мінусів.
Ніж мінусів?
Плюс це, в першу чергу, це конкуренція. Конкуренція, яка призводить до зниження цін, що вигідно всім нам, тому що не секрет, що українські ціни на перельоти здебільшого завищені. Я маю на увазі саме на перельоти в сторону, в сторону заходу, там, де порівняно з євро, де порівняно з європейськими цінами.
Ну, але реально полетіти за тридцять доларів, наприклад, у Вроцлав?
Вроцлав реально полетіти за двадцять євро, тобто сума, яка навіть менше тридцяти доларів. От, але питання в іншому. Лоукости, коли люди читають перельот в Німеччину, то вони там, наприклад, там, ну, навіть візьмемо простіше, перельот в Лондон. В Лондоні три аеропорти. Стенстед, Хіт, Хітроу і, забув третій, Галіфакс. Так? Так от, перельот буде дешевий, дуже дешевий, за п'ятдесят фунтів, тобто,
Так. Але ви потім заплатите ще п'ятдесят фунтів за таксі, щоб доїхати до Лондона, власне кажучи.
так. Але більшість, більшість аеропортів, з яких літають лоукости, це невеликі аеропорти, які беруть маленьку плату за обслуговування, за рахунок чого здешевшується квиток. Але вони розташовані на значній віддалі від цих міст.
Значні це може бути сто і більше кілометрів.
Так. Це може бути навіть сорок-п'ятдесят кілометрів, але абсолютно не бути громадського транспорту, і вам прийдеться використовувати лише таксі. Є такі варіанти. Знову ж таки, є лоукости, дійсно, які літають. От Wizz Air, в нього в більшості все-таки вони літають в аеропорти. Я маю на увазі ті, які розташовані та великі і все.
Великі.
Перший недолік лоукостів – це віддаленість аеропортів. Наприклад, в Норвегію це реально. Ви, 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 ви прилітаєте за шістдесят кілометрів від Осло, і переїзд до Осло у вас коштує дорожче перельоту з України в Норвегію. Це перше. Друге, лоукост фактично не дає вам можливості скористатися опцією перевезення багажа. Тобто,
Ну чому? Ми ж говоримо там якісь, по-перше, об'єми, там шість кілограмів. Можна ж перевезти.
так, так, але ми українці. Я не бачу українського туриста, мандрівника, який віз би менше двадцяти кілограм, а часом і тридцяти кілограм, особливо назад. Ну, з Європи не дуже привезеш, але ми все-таки звикли. Так от, е, самі дешеві квитки, опція, звичайно, опція проста. Квиток дуже дешевий буде до Вроцлава, але ви не можете вибрати місце, вас посадять будь-де Де завгодно буде це місце, воно зручне, незручне, ніхто вас не буде запитувати. Хочете вибрати, доплатіть. У вас не буде багажа, у вас буде звичайних, там буде шість-вісім кілограм, які ви можете взяти з собою.
Там можна на себе вдягнути, зрештою.
Можна вдягнути, але не, але не можна брати масу речей, наприклад, як та сама там спиртне, косметика, гострі, ріжучі, тому що вони повинні здаватися в багаж. Тобто друга опція – це багаж. Третя – під час перельоту вас не будуть годувати. Ми звикли до цього, не буде ніякого стюардеси з цим всім.
Ай, Боже мій, там летіти сорок хвилин, що ж там годувати ще?
Ну, різні є перельоти лоукостами.
<laughs> А, ну та-та.
Перельот лоукостами, наприклад, наприклад, з України до Марокко, він має дві пересадки і загалом займає дванадцять годин.
О, я собі уявляю, дванадцять годин не їсти.
Так, з пересадками з цим всім.
Толіку, на жаль, уже наш ефір добіг до кінця.
Не їсти.
І, і одне буквально...
Такий ефір був настільки короткий, як перельот лоукостом від Львова до Вроцлава.
От...
<laughs> Можливо, буде якийсь трошки довший.
Та-та-та. Ще останнє слово все-таки. Чому людям потрібно мандрувати? Отак, буквально два слова. Чому?
Це покращує, це покращує людей, це підвищує, дійсно підвищує самооцінку, це розширює їхній кругозор і врешті-решт це приємно.
О, це класно. Що ж, дякую вам за увагу і подорожуйте. Це класно. До побачення.